Привіт! Хотіла поділитися, що я зараз вже навчаюся в університеті Відні і хотіла подякувати компанії You Austria за допомогу у здійсненні моєї мрії. Ви тільки подивіться, яка, яка тут краса. Я дуже-дуже задоволена, що е, моя мрія збулася. І також я хотіла окремо подякувати за те, що е, весь процес був абсолютно зрозумілий. Е, всі дедлайни, все-все-все, всі документи, мені не треба було про це думати. Е, ви повністю взяли на себе весь-весь процес. Е, та, бо я знаю, що деякі студенти, вони втрачають рік, готуючись до вступу, готуючи всі необхідні документи. І я дуже вдячна, що у нас вийшло це все зробити якомога швидко і взагалі-взагалі без стресу.